І ось в нас вже більше на нашій кухні. Це не може не піднімати настрій.
Як ми любимо, так, коли до нас приходять гості?
Як я люблю до вас приходити.
Да, ми взагалі тут так зручно. Так, ми дуже раді бачити тебе.
А ми хочемо представити, так, Юрій Вдовцов.
Я теж.
Юра, я тебе так скажу, як потрібно. Фасилітатор по роботі з громадськими, з громадами благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя».
Мацько, ми.
Але Юру ми знаємо як просто гарну людину. Людина, яка в нашому місті організувала, я не знаю, скільки фестивалів, конкурсів, скільки допомагав дітям. Я знаю Юру вже дуже-дуже давно, і твоя велика душа.
Ну, я думаю, що хто захоче, може зайти на Вікіпедію і почитати.
І подивитися, почитати. Ну що там читати? Я ж кажу, це людина, яка просто любить людей, те, про
Так, ви там читаєте Вікіпедію, просто скажу,
Да.
що ми казали.
дуже багато років, і дуже було взагалі, слушай, ти завжди, чесно тобі кажу, ти так заряджаєш, що
Так.
Так.
треба, знаєш, коли ми кажемо про...
Можна ставити воду.
О, точно!
Точно і заряджати.
Все, можна до церкви не ходити.
Але сьогодні ми заряджаємо паски з вами.
Юрочка, що, розкажи, ти робив, я знаю, що ти власними руками робив паски.
Так. Уже не перший рік люблю випікати.
Вони в тебе так гарно піднялися, слухай, це
Ти прямо
Так.
чудово.
випікаєш?
Сам випікаю.
Да, Юра сам готує.
Нічого собі.
Так.
На Новий рік, на Різдво ми прикрашали будиночок. Юра сам його робив, не купував, а сам випікав.
Різдвяним. Сьогодні ми будемо робити з вами паски, але не звичайні, а з сюрпризом. Тому обирайте по
Ух тишка.
Так.
пасці.
А сюрприз всередині, так? Це ти його додав?
Сюрприз – це те, що я з вами сьогодні.
Ага.
А скажи мені, будь ласка, ти яку рецептуру береш?
Клас.
Рецептуру, ну, тут є борошно, є
Зараз рецепт буде.
Ні, ти, це якась твоя там, от вчора приходили,
яйця домашні.
Особлива?
робили родинний рецепт.
А, родина.
Да.
Ти шукаєш рецепти, як ти до того підходиш?
Ютуб в допомогу. Ну, просто за допомогою вже декілька років я взяв те, що мені подобається, але я хочу сказати зауваження, коли ви робите паски, яйця треба гарно взбивати і додавати в тісто.
Так.
От якщо ви просто додасте яйця, то буде не така пухкенька, просто додаєте і насичуєте киснем.
Угу. Угу.
Зараз ми з вами будемо робити паску сюрприза.
Клас.
Ага.
Будемо вирізати серединку і туди будемо класти смаколик.
У нас там є ніж.
Так.
І якраз ми зараз можемо подивитися, яка у нас паска вийшла чи ні. Є у вас ще ножик?
Ти ще не дивився, так?
Так. Тобі дати?
Та ні.
Давай тобі, давай тобі.
О, блін.
Давай.
Що, це погано чи хорошо?
Що, не вийшло?
Та ні, вийшла.
Та ні, вибач.
А, ти... А що, вже можна? Підожди, не можна ще.
Як на весіллі. Мені здається, що не можна, але можна їсти
Ще не можна, я понюхаю. Ой, як
Сказали, можна вчора.
все, що завгодно, головне не їсти один одного.
вона пахне. О, це 100%. І вчора у нас був пан Фотій, і він сказав, що головне, тут ми говорили про поститися, не поститися.
Угу.
Ну, він так само сказав, що головне бути добрими, головне тримати пост у душі, бути чистими, з чистими думками.
Це тобі. Да.
Ось ти коли робиш паски, так, ти коли робиш
Ти дуже чиста з цим ножиком, мені дуже подобається.
Так, більш-менш?
паски, в тебе є якийсь ритуал, там, помолитися, чи, можливо, якось очистити оселю. Ось як ти, розкажи нам весь процес свій.
Ні, ну я готую зарані продукти, щоб вони були кімнатної температури.
Ага.
А теж ти витримуєш так, да?
Рецепт ще не пішов.
Так, да.
Ми просто про вчора це казали.
Вже можна про рецепт озвучувати?
Ти поділишся з нами?
Можете озвучувати.
Ні, ти озвучу нам, ти розказуй, а він ще на екрані у нас буде, щоб люди бачили.
Ну, спочатку ми робимо опару. Звісно, що таке опара.
Ми
Ми
Також на опарі да.
вчора розмовляли про це, так.
беремо десь 100 мг теплого молока, додаємо туди трішки борошна, цукру
Маленький. Ага.
Угу.
і дріжджі. Я додаю сухі дріжджі.
Ага.
Потім у мене є такий вінчик, я його теж насичую
Угу.
Угу.
киснем і десь на 20 хвилин. Потім воно підходить.
Лишаєш просто.
Да, в теплі.
В теплі, в теплому. Угу.
Угу.
Потім вже замішую, додаю іменно борошна, взбиваю яйця, цукор. Сюди я ще додав цедру лимона і вершкового масла.
Угу.
І потім у мене, я роблю не сам, у мене є комбайн кухонний. Я туди все це закинув, воно перемішало,
Кухонний, який перемішує, так.
Угу.
і потім вже воно настається годину. Потім вже додав родзинки.
Ага, є родзинки, так? Бо я
Так.
Да, є.
так мало вирізала.
І родзинки незвичайні, я їх замачую в коньяці.
Ага. Ось, тільки хотіла спитати, ти сама в коньяк, не просто водички в коньяці, вони тоді краще м'якіші
Ні, да, коньяк,
Ти з цього і
стають.
коньяк.
починав ти історію здалеку. Я кажу, є рецепт який?
Коньяк.
Ти кажеш, не знаю, Ютуб. Нічого таке Ютуб там і не
Не всі
Да.
знайдеш особо, да.
замочують коньяку, так.
Круто.
А ще сюди я додаю 2 столові ложки водки або спирту, ну, щоб теж було.
Ага, спиртовий, так. А воно тоді тісто краще довше зберігається.
Ти так удачно взагалі зайшов. Я
Да.
Тільки без коньяка Юра
тобі скажу.
А я думаю, ти попробував і вже
прийшов, тільки з пасками.
Ні, вообще.
тобі гарно. Хочеш огірок закусити?
Просто
Є у нас огірок.
Да.
нам кажуть, що в рецепті цього немає, але це вже, як то кажуть, інсайдерська інформація.
Клади.
Не інсайдерська, бо в рецепті ось мені підказує наша режисерка, що в рецепті ти цього нам не написав, що ти додав, замочив.
Так.
Це така фішка, які тільки ті, хто послухають ефір, так.
Це така фішка від мене, щоб хто мене слухав. Да.
Так, прошу.
Так, ви хочете, щоб я також клала?
Да, ми сюди додаємо шоколад.
Ой, Боже.
Як ми робимо шоколад? Я беру звичайний чорний шоколад і беру вершки.
А,
Вершки піде...
це не нутелла, бачиш, ти сам робив.
Ні, не нутелла.
Угу.
Нагріваю його і розтоплюю, і потім у нас виходить отака.
Угу. З вершками, бо багато хто робить зі сметаною. Ти з вершками робиш, так?
Ну, можна що хочеш.
Можна ж на молоці, треба довше тоді випарювати, можна на сметані, а ти на...
Та від вашого бажання можна туди намазати.
Виробництво шоколаду, сам кажеш.
Да. А як я роблю оце...
А я щось, я по-багатому наклала, і воно тепер не закривається.
Таку глазурь таку.
Наче ти просто любиш багато шоколаду.
Блін, так хочеться сісти, я себе
А ти не...
Відріж, на, дай, давай я похажу за тебе.
стримаю. Та отож, так я хочу сісти на автоматі, мені хочеться, не дам тобі.
Дай мені пільчик отой.
Ти хочеш сісти?
Ні, я
Вирізати.
Ні? Я сама потім сів.
хотів би допомогти тобі відрізати там шматочок.
На велик. Я зрозуміла, дякую, дякую. Та що ж я зовсім, я ж дівчинка.
Так. Тепер оце біле бізе.
Ага, як ти робив бізе, розкажи нам.
Холодний білок, холодний обов'язково.
Угу.
Холодний білок, ага.
Да, взбиваю також міксером до піни.
Так.
Потім додаю цукрову пудру, трішки крохмалу і лимонного соку.
А крахмал навіщо, да, я також.
А що дає крахмал, ти знаєш?
Крахмал для того, щоб воно було таке густіше і щоб воно взялося.
Угу.
Ну і
Дає свою, да, функцію таку.
Щось дає.
Щоб консистенція була, мабуть, більш плотніша, да? Так я гадаю, що
Угу.
Так ми вже два знаємо варіанти, як це робити.
крахмал так. Бачиш, два рецепти. І у нас геть вони різні, ти бачиш, взагалі різні.
Так.
Так класно.
Хочу ще поділитися з вами.
Угу.
В цьому році також є тренди по прикрашанню пасок.
Угу.
Тому що, ну, хто любить робити там їх більш стильними, красивими.
Угу, які?
А в цьому році, якщо хтось пам'ятає, на Різдво робили ялинку з бантом.
Угу.
Зараз також роблять паски з бантом.
Дякую.
Також роблять прикраси, коли повністю все біле.
Ух ти ж.
Я хотів це зробити, але почав я шукати і у нас не знайшов, щоб було все біле, присипка, там якісь метелики, там.
А, і присипка світ. А можна так залишити? Можна ще так залишити, так?
Можна і так. Ну, зазвичай робили так, я пам'ятаю, в дитинстві мама робила або бабуся, але зараз у нас є дуже багато цікавого.
Скажи, це класично. Так, так.
У нас є сухофрукти, можемо
Давай я приберу.
Угу.
сухофруктами. Тут є вишня, родзинки, є цукати.
Так, це вже натурально, ти знаєш, що воно так.
Да. Є отакі лепестки миндалю, його теж можна посипати.
Мінталь, клас.
Або звичайна присипка кольорова.
Ну це ж дітки люблять, без неї так не
Угу.
Зараз зробимо.
можна.
Або в тому році для себе відкрив і якраз вчора зробив такий зелений мох. А є ще у нас якась тарелик.
Ножик чи що ти?
Ложечка.
Да?
А, та, о, блюдце маленьке.
Або блюдце, да. От такий роблю мох, і зараз ми будемо робити.
Так, є отакі штучки. Що тобі краще, таке?
Давай таке.
Клас, що таке мох? Це з чого воно робиться?
Це такий бісквітик. Ми будемо робити як травку, прикрашати.
Угу.
Клас, Юра, це взагалі буде класно. Я такого ще не бачила.
Да?
Це як ти робиш?
Я не бачила.
Як я роблю? Дуже все просто. Береться одне яйце, туди додається 250 борошна, додається цукру 2 столові ложки, розрихлитель,
Угу. Угу. Угу.
Ага, да.
як буде на українську, розпушувач 5 грам, все це збивається і ставиться в мікроволнову піч на одну хвилину в стаканчик, але додаємо його тоді десь треть, тому що воно, да, воно піднімається.
Розпушувач, розпушувач. Ага. На одну хвилину. Угу, воно піднімається. Угу.
Потім на одну хвилину воно встає і виходить отака прикольна штука, як травичка.
Слухай, так швидко, так воно, да.
Але коли воно гаряче, ви його не берете. Треба, щоб воно остило, і бачите, яке воно стає
Угу.
Така консистенція залишиться,
Охололо, так.
пухтеньке.
як саме мох.
Да. Як мох. Ми можемо якраз ним прикрашати і робити травку.
Я не бачу.
Угу. Угу.
Ти бачив таке, Сергій? Я таке не бачила.
Ні, такого не бачив жодного разу.
І я не бачила щось.
Ну, бачите, запрошуйте мене частіше, я вам не тільки це
Угу. Юра, клас.
Ми тільки 100% за.
розкажу.
Ми любимо смачно поїсти.
Я зрозумів, не тільки ви, тому що я дивлюся, он всі стоять, уже слюні текуть.
Так, а я сказала, не можна.
Так.
Не можна?
Будемо чекати до Великодня, так?
Да.
А як ти притримуєшся цих традицій? Тобі ж потрібно спробувати, що ти зробив? Чи ти чекаєш, поки нехай пасочка достоїть до Великодня? Чи ти можеш попробувати?
Ну, питаюся триматися, але ж як кухар хочеться дізнатися, а все ти вірно зробив.
Ну, звичайно, я ж кажу, з цієї точки зору.
Зазвичай я це ж зробив зарані, зазвичай я буду в суботу все це робити.
Угу.
Що, давай?
Я от постав кролика, ви можете.
В суботу будеш випікати для себе, так?
Да, в суботу буду припекати для рідних, для батьків.
Ой, розкажи про свої традиції сімейні. Ти випікаєш, потім йдеш до родичів, так?
Да, і до родичів роздаю.
Чи додому до тебе приходять?
З батьками ми ходимо до церкви, святимо. Що у нас такі є квіти, яєчка, можна зробити гньоздишка, можна все, що хочеш туди
Угу. Можна, да?
А у нас вчора був пан
додати.
Давайте.
Фотій, і він нам казав, що треба дотримуватись так всіх правил безпеки, до церкви ходити або не в один час, або ось в церкві вже починають освячувати з суботи, він сказав, з 15 години, якщо не помиляюсь, і до неділі аж до 15 години.
Угу. Так, зараз, кстати, да.
Тому просимо всіх, друзі, не обов'язково йти там вночі на 6 чи на 7 чи на 8 ранку.
Угу.
Можливо, впродовж дня в суботу почати, а хто не може в неділю до 3 години дня працює в церкві, або долучатися онлайн. Пан Фотій казав, якщо нема можливості прийти, нічого страшного, так само йде богослужіння онлайн і можна послухати, долучитися.
Ну просто за онлайн казали, що да, можна навіть
Так, це вірно. Тримай.
До будь-якої.
обрати, да, яку церкву саме ти хочеш, і можна подивитись в онлайні.
Але саме головне, віра у нас всередині.
Так.
Ми можемо з приводах безпеки залишитися вдома, але коли ти віриш і ти знаєш, то все буде
Ось так. Ой, яка красива.
Угу.
чисте, святе, іскренне.
Скажи, а з дитинства які традиції твої батьки?
Звісно, хочеться. У мене з дитинства такі традиції, я от пам'ятаю, у мене бабуся, вона з Сумської області, коли ми до них приїжджали, то вона робила великі такі паски в кастрюлях, отакі прям великі.
Клас, так, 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 прям великі.
І вона не черстві, вони це зробили в печі, вона стояла, мабуть, аж 2 тижні, і її їли, і вона смачна була.
Ага. Так.
А мене навчила пекти паски мама, я дуже її за це
Клас. А ти любив в дитинстві, так, коли даються облизати після біленький помадку, облизати?
верхушку любив.
Так, це ж всі дітки люблять, і ти чекав вже, коли вже можна буде тут з'їсти ту верхушку, да?
<laughs> Да. Так. Можна прикрашати як хочете, можна ще міндалем тут. А я вже таку роблю, знаєте, президентську.
Так. А я вам...
Хай тут буде всього
Да, нічого.
Так, і миндалик.
багато. І виходить.
Миндалик, він такий от прям, да, тоненький порублений.
Да, да.
А я так зробила. Мені
Ця штука ж продається
Да, як подобається,
подобається.
просто так, да, можна взяти?
як подобається. Тут ще квіти є. Ну і зазвичай, як коли я був дитиною, мені дуже подобалося брати яйця і битися з сестрами, з
Угу.
Так, скажи це взагалі.
братами. І сьогодні я таке ж для вас кое-що приніс. Але...
Підожди, ми ще тебе не відпускаємо.
А, ще не відпускаєте? <laughs> Так, ну добре.
У нас з тобою якихось там хвилин 5-7 точно є поговорити.
Ще 9 сказали.
Якщо не проти, ми із задоволенням.
Так. І зараз, Юра, ну просто дуже важливо, розкажи, <clears throat> а які ви свою організацію проводите?
Так, добре.
Я 100% переконана, ви і так постійно допомагаєте людям. Можливо, ще проводите так даруєте?
Так, дуже багато.
От ти постійно намагаєшся якось власноруч привітати.
Ну, у нас до війни, да, у нас до війни був така традиція, ми робили великодні кошики для малозабезпечених, з волонтерами збирали.
Угу.
Зараз у нас, на жаль, інші є потреби і багато чого уходить часу на те, щоб ці потреби закрити. Якраз будемо з волонтерами робити екотолоку, тому що завтра чистий четверг, прибирати наше місто.
Клас, такі молодці. А який район? Можливо, нехай люди долучаються.
Ну, у нас там вже
А, вже все є розписано всі, так.
Всі долучились, да, вже вистачає.
все долучилися, да.
Слухайте, ну класно.
А завтра будемо робити для дітей велике свято до Великдня з нашими партнерами, організаціями. Теж діти вже всі долучені, щоб насолодитися цим святом по повній.
Угу.
Ну що, переходимо до
Да.
Ну, похваліть, як я вас хвалю, ви такі гарні.
крашенок. Давайте покажемо.
Крутяк.
Давайте, можливо, давайте сюди, на червоний, давайте сюди, боже.
Крутяк.
Глядачі можуть обрати найкращу.
Найкраще, у хлопчиків найкраще, да.
Да. І
Я зараз ось так.
той, хто переможе, отримає оцей мох, який залишився.
Зараз. Да? Ага.
<laughs>
Добре, хлопчик, так? Ні, слухай, я собі такий мох точно зроблю. Ось я вже знаю, що я собі такий... Це нові традиції, Боже, в тебе святе, ти взагалі приніс святе.
Ну, робимо нові традиції. Нові традиції. Я сьогодні... Це не святе. <laughs> Яйця.
Яйця. Ну те, що шоколадне, ти розумієш, що для дівчаток, це ж воно найсмачніше.
Шоколадні. І для хлопців.
На ту ж букву, да. Солодке. Так.
Так, я сам дуже полюбляю кіндери. І зараз ми з
Угу.
Так, любиш?
вами будемо відкривати і ворожити.
О, клас.
Давайте будемо... Я знав, що у вас є гороскоп,
Так.
Так, у нас вчора був астролог.
все інше, але зараз... Я хочу, щоб ви обрали одне яйце, відкрили його і потім собі сказали, як ви проведете Великдень з приводу асоціації цієї іграшкою, яка вам там буде, да?
Що буде всередині, так. Це ж може бути що завгодно, так.
Конечно.
Ти бачиш, що такого ми ще не робили.
Зараз не робили, будемо тренувати свою фантазію.
Так, є, Наталя, я обираю, я беру перший прям.
Перше, да?
Так. Угу.
Давайте по черзі, Юра.
Ні, треба відкрити, подивитись, який там предмет всередині, і з його
І опишемо його.
І зробити асоціацію,
асоціювати.
А, Юрочка, і ти,
вік отримай.
Так.
давай я цю.
Да.
Так, я потрошечки вже в процесі, до речі, тому що тут.
Давайте.
Так. Так.
Я вже навіть його...
А будемо битися, слухайте.
Будемо, звісно.
Ой, давайте шоколадними
Давайте, давай.
Ти розумієш, зараз наші з Вікою діти дивляться, що ми тут кіндери намінаємо, і нам пригадають, кажуть, поїхали на роботу.
яйцями. А ми просто підтягуємо нову
Ага, без нас аудиторію.
Аудиторія.
аудиторію, так.
Так.
Ну що, б'ємось.
Готові?
Та я думаю, що воно нас одночасно зараз раз.
А як ми в дитинстві, да, робили?
Ось так.
Ага, бігемотик.
І ми думали, це ж було по святах, це було святе, це щоб кіндер отримати від батьків, Боже, це я не знаю, що потрібно було зробити.
Бути слухняними.
Ой, я думаю, зараз Так, давай, ти готова?
Давайте ви вдвох спочатку, а потім...
Та що, ага, давай, ти жопка хочеш, а я тобі...
Я так, щоб не... Я хочу жопкою, да, от правильно, ти все кажеш.
Ну все, ні, нічому.
Та отак, ти.
Ну давай. Ти гля, б'є мене.
Я <laughs> глянь, яка просто.
О, який ти, Сергійко. Так, переміг, Сергій, тепер
Яка міць.
Так.
ти.
Давай.
Я вже поки ви, хлопчики, там б'єтесь.
У мене теж.
Ти дивись, як.
Сергій виграв номінацію «Міцні яйця Запоріжжя».
Сергій переміг. Так, а знаєш, я знаю чому. Бо він міцно, <laughs> так,
От, будь ласочка, я
О!
бо він ось так міцно тримав, у нього своя
вам скажу.
Угу.
технологія. О, щось у мене тут таке, треба збирати. Ох ти, нічого собі!
Ух ти.
Так, а ось тут
Так.
Так, і щось у мене теж.
зараз будемо думати. Це я буду щось когось рятувати, чи мене?
А Юра, до речі, ще спочатку казав, давайте є сюрпризик, тому що знав, що збирати 3 години цю штуку ще
Картинку.
Ну так.
треба. Це ж таки людина.
Так. Так, Марвел, у мене якийсь Марвел, у мене людина скан.
Ух ти, супергерой.
Людина скан, що це скан?
Так, в мене
Супер, а, у нас у всіх будуть супергерої.
Ні, у мене не ці.
Тебе не супергерой?
супергерой.
Ні, у мене от
Це
А я.
пташка.
супергерої.
А ми, Сергій, з тобою щось нам повезло, ми з тобою будемо супергерої.
Це людина-павук жінка.
В тебе, да?
Так.
Нічого собі.
В мене люди. От я покажу, як це виглядає. Це такий мультик був про людину-павука.
Угу.
Так.
Так, я зроблю.
Я дістав дівчину, і мені треба зв'язати це з Великоднем.
Так, як це пов'язано?
Тебе врятує твоя жінка, я так розумію. Давай будемо правильно говорити, бо нас Ксюша дивиться. В тебе найкраща жінка, яка тобі зробить таке свято, вона тебе так буде холити, лелеяти, облюблювати, ти розумієш?
Ти розумієш, що тут як подумати?
А що?
Дивись, це дівчина-павук.
Тебе дивиться жінка.
Це дівчина-павук.
Так.
Павук, яка має павутину.
Ти знаєш, як взагалі
Юра, зроби.
Давай.
дівчина-павук поступає зі своїм чоловіком?
Своїми.
Да?
Так, сідай його, любов'ю, буде.
Окутує любов. Да, отак. Тому приблизно я розумію, що
Тебе вже з'їли, Сергій.
треба менше балакать зайвого перед особливо таким святом. Великим, підтримувати у всьому, тоді буде все гаразд.
Угу.
Клас. А в мене, дивись, а мене врятує ось такий Марвел, да? Марвел це?
Тоже, да, Марвел.
Так, у вас
Або мене врятує, або це я кудись
Супергерой.
катастрофа.
полечу.
Так, а скажи, а що у тебе?
А у мене сова.
Юрина, ну така ж мудра, як і ти, і добра, дивись, так, дивись.
Ну. Дякую. Хоча з дитинства казали, що я красивий. Але хай буде мудрий.
А тепер ти став і розумним, бо ти вже скільки тобі рочків, ти вже давно не дитинка, ми вже треба нам паспорт інколи підглядати з тобою.
Ну це так, але завжди ми залишаємося дітьми і хочеться
Так, спокійно, є інструкція. Ага.
Дітьми.
якусь таку казку на ці свята, які приходять. Тому давайте, я хочу побажати усім, щоб ви пекли смачні паски, запрошувати всю родину, прикрашати, збирайте всю родину за столом в неділю, але так, щоб було безпечно.
Угу.
Телефонуйте своїм близьким, рідним, яких немає поряд. Даруйте такі солодощі, сюрпризи для своєї малечі, тому що нам треба об'єднуватися і знаходити якісь добрі, позитивні емоції кожного дня.
Все вірно сказано.
Все, ти забрав наш хліб, ти вже все гарно сказав, Юрочка.
Я думаю, маю надію, що я пройшов, да, кастинг на нового ведучого.
Пройшов кастинг, все, так. Ми можемо з тобою йти на пенсію вже, Сергійко.
Абсолютно.
А у нас, Юра, давай підсумуємо, розкажи ще раз, давай рецепт, коротенько. У нас вийшла така краса, що ми робимо, як ми Тісто робимо.
А як ми робимо? Ми робимо опару. Ми беремо тепле молоко, додаємо тоді сухі дріжджі, цукор та борошно, перемішуємо, наповнюємо киснем і накриваємо хустинкою, щоб вона там почала діяти і бродити.
Погрілося, да?
Да, ну десь це хвилиночок 20-30, а потім ми вже додаємо основні інгредієнти.
Охолоджувалося.
Це борошно, це яйця, це вершкове масло, це цедра лимона, можна розпущувач, трішки водки.
Тісто.
Звісно, я
Звісно.
Так,
чекаю, коли
<laughs>
звичайно.
да, так.
Да. І потім все це перемішуємо.
Родзинки.
Да. Якщо у вас тісто дуже погано підходить і є духовка, поставте її на 350 градусів, укутайте і поставте її тоді.
Угу.
Тому що я зараз знаю, що в квартирах і в домах у нас
Холодно, так.
Прохолодно. Угу.
прохолодно, але тісто дуже любить, коли є тепло. Потім, коли ми достаємо, ми знову перемішуємо, додаємо туди родзинки. А родзинки ми не просто додаємо, ми їх теж можемо в борошні перемішати,
Угу.
Так.
щоб вони стали більш консистентні до цього тіста. І знову ставимо цю тісто, можна в духовку, або якщо вдома тепло, і десь на годинку хай воно походить. Потім вже останній раз ми вже формуємо і вкладаємо формочки. І я також четвертинку, да, ставлю.
Четвертинку, так, ти накладаєш формочку?
От я вчора поставив четвертинку, у мене вчора вона дуже погано підходила. Думаю, ну що робити, завтра йти на телебачення, але як
Чудово, знаєте, так.
Угу.
поставив духовку, воно як поперло, як пішло, і
Ну,
Клас,
сила пішла.
гаразд.
почула тебе, слухай.
Так, ну, по-перше, я можу подякувати взагалі, тому що таких смаколиків у нас більше на столику нашої кухні.
Да.
Дуже велике дякую, що прийшов.
Є економія на обіді сьогодні.
Це 100%, так.
Ні, ми чекаємо, я не дозволяю.
Добре.
Економія на обіді і дуже великий прибуток в емоціях.
Я їх до Великодня.
Дуже велике спасибі, що прийшов в гості.
Так.
Будемо бачити, радився.
Дуже радий був сьогодні бути з вами.
Да.
А маю надію, що скоро знову до вас завітаю і який та рецепт зможу знову відкрити для наших глядачів.
Угу.
Будемо ще готувати, а я хочу нагадати, що у нас в гостях був Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя». Тож ми вам бажаємо процвітання і гарного Великодня.
Дякую.